Частим запитом на консультації є: порадьте, будь ласка, продукт, який допомагає очистити печінку. Тому що зараз дуже багато навантажень на неї, особливо якщо людина тривалий час приймає якісь медикаменти. Якщо людина живе там в мегаполісах, великих містах, знову ж таки, наша їжа, яка не завжди, скажімо так, здорова, не завжди екологічно чиста, це все те, що додатково навантажує нашу печінку. А печінка є своєрідним таким фільтром, яка проганяє, очищає наш організм від всіх токсичних речовин і за допомогою жовчі допомагає їм виділитись з організму. І от я особисто для себе, коли відкрила цей продукт, коли побачила результати на цьому продукті, я просто в нього закохалася. Це наш Фандетокс. Це, здавалося, просто рослинний чай, але тут настільки зібрані оці компоненти, які доповнюють один одного, що буквально ну, декілька днів використання, і мені мої споживачі, як кажуть, повідомляють, що десь стало і краще світліше обличчя, і стали ясніші, як ми кажемо, очі, склери, тобто це індикатор, як працює наша печінка. Зменшується кількість висипів на шкірі. До речі, таке питання, як гіперпігментація, воно теж напряму зав'язане з станом печінки. Я особисто мала таку проблему, і, звісно, коли почала рухатися в цьому напрямку, вона, ну, суттєво в мене зменшилася. А також, якщо є у вас там лабораторно ви здали, у вас є підвищення ферментів печінки, і е, цей показник ніяк, як кажуть, не працює, якщо є підвищений холестерин, або вже там, не дай Боже, на обстеженні вам виставили такий діагноз, як жировий гепатоз, от вам, звісно, треба дивитися в сторону допомоги печінці в очищенні. І, зокрема, Фандетокс якраз є таким помічником. Кому цікаво більше інформації, кому цікаво, як купити продукт з двадцятивідсотковою нашою знижкою, а також отримати додаткову мою консультацію і супровід, пишіть в особисті.